Вітаю в етері телеканалу РАІ. Новини Прикарпаття. У студії працює Вікторія Уніцька. Сьогодні поговоримо про найактуальніше – вшанування пам'яті героїв, історичну перемогу Прикарпаття на чемпіонаті світу з ем ем а, а також одразу декілька ювілеїв закладів культури та освіти. Розпочинаємо огляд подій просто зараз. Життя віддане присязі. Бурштин попрощався із захисником України Романом Гулем. Воїн дві тисячі першого року народження помер, перебуваючи на військовій службі. На захист батьківщини він став із початком повномасштабного вторгнення. Мешканці громади на колінах зустрічали кортеж із тілом полеглого героя. Далі відбулася церемонія прощання. Чин похорону продовжився у церкві священномученика Йосафата. Поховали героя на алеї слави міського кладовища. Щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять герою України. Івано-Франківську відкрили пам'ятні дошки на честь Руслана Ганущака та Ігоря Фільварка, випускників ліцею номер тринадцять, які віддали життя за батьківщину. Пам'ятні знаки встановили на фасаді цього навчального закладу. На церемонії зібралися родини героїв, побратими, педагоги та учні. Як франківці вшанували пам'ять захисників, дивіться у нашому сюжеті.
Відтепер фасад Івано-Франківського ліцею номер тринадцять нестиме вічний спомин про двох випускників – полеглих героїв Руслана Ганущака та Ігора Фільварка. Руслан Ганущак був військовим кореспондентом та оператором, автором кількох документальних фільмів, зокрема про події на Майдані. З початку повномасштабного вторгнення він висвітлював бойові дії на Чернігівщині та Київщині, а згодом приєднався до лав Зе Се У вже як солдат.
Він добровольцем пішов на Майдан, він добровольцем пішов в АТО, він був очима Азову, він був фотокореспондентом, він багато знімав, він цим пишався. У нього є дуже багато матеріалу, з якого він хотів зняти, не зробити дуже багато фільмів. Не вийшло, хтось може зробить після нього.
Ігор Фільварок брав участь ще в АТО, звідки ледь повернувся живим, виходячи з Дебальцевого. З початком повномасштабної війни, вже у лавах Національної гвардії України, він знову пішов захищати українців від ворога.
Довго можна говорити, як кожна жінка, я маю багато чого сказати, але я просто дякую, що я прожила з ним це своє життя. Він був дуже добрим чоловіком, дуже люблячим батьком і добрим сином.
Справедливим, чуйним, мав дуже добре серце. Завжди мав свою думку, відстоював справедливість. Багато хто не любив його за це, але завжди його всі поважали.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків закликає пам'ятати подвиг захисників, підтримувати їх молитвою і шаною. Він також запевняє, що місто продовжить надавати допомогу воїнам на фронті.
Це та ціна нашої України, української держави, української школи, українського прапора. І звертаючись до вас, діти, до школярів, пам'ятайте, якою великою ціною дається можливість жити в відносно спокійному і мирному Івано-Франківську.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Школа, де минуле зустрічається з майбутнім. Бурштинський ліцей номер три відзначив п'ятдесят п'ять років від дня заснування. Це місце, де починали свій шлях тисячі дітей, де вчителі дарують знання, а спогади залишаються назавжди. До ювілею педагоги отримали подяки, а заклад – техніку для навчання. Як ліцей відзначав свій день народження, розповімо у сюжеті.
Школа, куди повертаються серцем. Бурштинський ліцей номер три відсвяткував свій п'ятдесят п'ятий день народження. Директорка навчального закладу Руслана Лащ підкреслює, цей ювілей не просто дата, а результат наполегливої праці багатьох поколінь.
Бурштинський ліцей номер три сьогодні святкує свій ювілей п'ятдесят п'ять. Це дуже велична дата, адже за цією датою стоять історичні люди, які будували наше майбутнє, вкладали краплинку за краплинкою, і зараз зросло воно буйним урожаєм. Ми пишаємося нашим, нашими вчителями, нашими вчителями, які працювали тут.
Колишня вчителька української мови і літератури Ганна Хованець подякувала рідним стінам ліцею і побажала йому процвітання.
Мене прийняв чудовий колектив. Ми жили як дружна сім'я, разом ділили радощі, невдачі. Були злети, були падіння, були розчарування, але поруч були надійні друзі.
Привітав колектив голова громади Василь Андрієшин. Він передав ноутбук від міської ради, а педагоги отримали почесні відзнаки. До слова, під час війни ліцей активно підтримує військових. Заклад організовує благодійні ярмарки та навідується до воїнів у реабілітаційні центри, демонструючи свою соціальну відповідальність. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
А музей історії Коломиї відзначив тридцять п'яту річницю. Свято об'єднало покоління тих, хто зберігає пам'ять про минуле покуття.
Серед гостей – друзі музею, колеги, меценати та колишні працівники. Як Коломия відзначала день народження свого музею, дивіться у матеріалі Богдана Малецького.
Музей історії міста Коломиї, відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, відзначив свою річницю. Він є не просто сховищем унікальних експонатів, а живим літописом міста. У його вісімнадцяти експозиційних залах оживають події від часів Габсбургів до сьогодення, а понад сорок тисяч одиниць зберігання розповідають про покоління, що творили історію Коломиї.
Ми пройшли важкий шлях становлення музею з нуля, переїзду кількох приміщень, але нарешті з дев'яносто сьомого року музей завдяки міському голові тогочасному Ігорю Донюку і депутатському корпусу отримав постійне користування це приміщення по вулиці Шухевича, вісімдесят. Велика подяка і шана нашому першому директору і засновнику, одному з засновників музею Михайлу Михайловичу Арсаку.
Все своє життя віддав музею його засновник, заслужений працівник культури України Михайло Арсак. Саме він був ініціатором створення і багаторічним очільником музею. Згадує, як все починалося.
Організували перші виставки, які були на той час нетрадиційними для, взагалі для України, для Коломиї. Це виставка колекційного зібрання краєзнавця Петра Івановича Арсенича. Ми організували ту виставку першу у кінотеатрі Ірчана у фоє. От, бо ми ще не мали свого приміщення, ще не було нічого офіційного.
За час існування було облаштовано чимало унікальних експозицій. Має чим музей пишатися і тепер, особливо експонатами, пов'язаними з історією боротьби за незалежність.
Ми тепер пишаємося нашими експозицією, це торгівля та промисловість міста Коломиї. Надзвичайно цікаво. Це січовий рух і січові товариства, а також документи, оригінальні документи і погруддя Кирила Трильовського, відомого громадсько-політичного діяча Галичини того періоду. Також ми пишаємося грецькою амфорою, яка є у фондах нашого музею.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський зазначив, що добра співпраця науковців та музейників стала основою для вивчення в навчальних закладах міста коломиєзнавства.
Ми не тільки пропагуємо історію, ми ще дітей прямо молодих вже вчимо тепер. У нас є курс, який, дякуючи нашим науковцям, нашому педагогічному коледжу, конкретно Валерій, е, Валерій є? Ковтун, е, і інші науковці, які склали курс якраз коломиєзнавства. І ми вже це дітей навчаємо. Видана відповідна вже є наукова література.
Ряд працівників музею того дня отримали нагороди від обласної та міської влади. Художник Микола Яцурак створив картину із зображенням музею спеціально до ювілею та подарував її закладу.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Ще один ювілей – шістдесят п'ять років з часу заснування відзначила музична школа у Надвірній. З цієї нагоди в міській бібліотеці для дітей та юнацтва відбулися урочистості за участю випускників, учнів та викладачів. У теплій атмосфері присутні згадували шлях закладу від перших років діяльності до сьогодення. Відвідала захід Іванна Осташук.
У ногу з часом, зберігаючи традиції музичного мистецтва, Надвірнянська музична школа відзначила свою поважну дату. За час існування вона підготувала сотні обдарованих випускників, які обрали музику своєю професією, стали педагогами, композиторами, виконавцями та артистами професійних творчих колективів.
Я завжди казала своїм вчителям на педраді: якщо ви за час своєї трудової діяльності виховаєте хоч одну дитину, яка продовжить вашу справу в майбутньому, вважайте, що ви є щасливі. У мене таких дітей є троє.
Ольга Максим'юк, перша учениця музичної школи, розповідає, музика супроводжує її протягом усього життя. Вона пропрацювала у закладі близько тридцяти років.
Виховали велику плеяду і талановитих музикантів, і викладачів, які вернулися в цю музичну школу, так як і я вернулася, і багато інших. І сьогодні, дякуючи теперішньому керівництву Вишпольській Тетяні Володимирівні, що є така сьогодні відзнака нашої музичної школи.
Богдан Бойчук – один із перших учнів школи та її колишній директор, також пов'язав своє життя із музикою. Він каже, що це мистецтво, без якого не уявляє свого життя.
Я щасливий, що я зв'язаний з цією професією. Музична школа Надвірної – це є особлива школа, вона сама потужніша, як і в області, можна сказати, у свій час і на теренах нашої любимої держави. І скільки б я не був, де б я не був, музика і музична школа у мене є.
Датою заснування музичної школи вважається тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Першою директоркою стала Ірина Андрійович, жінка зі сталевим характером та любов'ю до прекрасного.
Як кажуть, ні кола, ні двора. Ну, якось так міська рада дуже швидко взяла це в рух і виділили нам приміщення. Ну, ми так шістдесят прийняли, п'ятнадцять підготовча група. Вже є сімдесят п'ять учнів. І так кожний рік ми працювали.
Нещодавно закінчив музичну школу і Назарій Тимків. Хлопець зізнається, музика – це важлива частина життя, хоча був період, коли він сумнівався у своєму покликанні.
Коли мене привели в музичну школу, привів мене мій тато, і він каже, я привів народного артиста України, розумієте, зразу так, сходу, народний артист, це таке скромне появлення в музичній школі було.
І десь так цей народний артист вчився, вчився в лапках народний, декілька класів, і в четвертому класі народний артист собі вирішує лишати ту музичну школу, не подобається йому музика, йде геть. І якось він ем, ну, перебороло мене все ж таки почуття любові до музики, лишився в музичній школі, і тепер я впевнений, що це було основне рішення в моєму житті.
Привітав надвірнянців з поважною датою і голова громади Зіновій Андрійович. Він зазначає, Надвірнянська музична школа – це одна з візитівок міста та громади загалом.
Насправді, коли слухаєш слова Ірини Мирославівни, то не можеш збагнути, не можеш уявити і не можеш зрозуміти, як шістдесят п'ять років тому на ентузіазмі, на любові до музики, на високому виконавчому рівні, практично з нічого, з коліс була створена в Надвірні Надвірнянська музична школа. Але ключ до цього ми усі зрозуміли. Ключ – це не тільки дисципліна, не тільки бажання, а те, що є в кожній людині, коли людина на своєму робочому місці все робить для того, щоб зробити, виконати, довести до логічного завершення і бути надзвичайно активною.
Надвірнянська музична школа багато років мала статус районної і відкрила філії у Ланчині та Делятині. Заклад зі славною історією підготував сотні обдарованих випускників. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Увійшов в історію прикарпатського спорту. дев'ятнадцятирічний франківець Денис Козьора став першим спортсменом із регіону, який здобув медаль на чемпіонаті світу з ем ем а серед дорослих. Турнір проходив у Тбілісі, де Денис провів три поєдинки. Удвох здобув дострокові перемоги над суперниками з Узбекистану, а у фіналі поступився представнику Анголи. Про емоції після чемпіонату, тренування та подальші плани у розмові з Дарією Базовод.
Історична перемога. Івано-франківець Денис Козьора здобув історичне досягнення для Прикарпаття, ставши віце-чемпіоном світу зі змішаних єдиноборств ем ем ей. Хлопець виборов друге місце і привіз додому срібну медаль. На шляху до фіналу Денис здобув усі перемоги достроково, лише у вирішальному бою поступившись супернику з Анголи. Спортсмен розповів, для нього це великий досвід і зізнається, що наступного року планує вибороти золоту медаль.
Я провів три поєдинки, в двох з яких мені вдалося отримати перемогу достроково, больовими прийомами. Два поєдинки я провів проти представників Узбекистану. Перший я виграв в Взагалі без проблем. Мені вдалося отримати перемогу у першому раунді достроково, знову ж таки. Другий бій я провів больовий прийом вже в другому раунді. Виникли деякі проблеми. Суперник був трошки технічно незручний, був дуже високий. Але все ж таки у другому раунді мені вдалося достроково отримати перемогу.
Тренер Дениса Андріян Петрущак відзначає, його підопічний відрізняється винятковою стійкістю, фізичною витривалістю та моральною стабільністю.
Конкуренція була шалена. По жеребкуванню Денис пропустив перше коло поєдинків, в другому і в третьому поєдинку він одержав дострокові перемоги, а от у фіналі він за крок до золотої медалі зупинився. Підготовка до цих змагань в нас почалась, можна сказати, ще рік тому. Ми пройшли всі кваліфіковані відбори, тобто це починаючи від чемпіонату міста. Денис виграв чемпіонат міста, потім чемпіонат області. Дуже впевнено виграв на початку літа чемпіонат України в Одесі і виборов путівку до, на чемпіонат світу.
Ця перемога стала надзвичайною подією не лише для області, а й для всієї країни, підтвердивши високий рівень української школи ем ем а. Далі спортсмен планує поїхати на чемпіонат Європи. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Риболовля заради доброї справи. У Бурштині пройшов благодійний турнір «Кубок пам'яті Володимира Слюсаренка». Він очолював відділ організації пожежно-рятувальних робіт управління реагування на надзвичайні ситуації. На водоймі зібралися вісім команд із Івано-Франківська, Львова та Донеччини. Скільки вдалося зібрати коштів і хто став переможцем? У сюжеті Яни Лазорик.
Пам'ять, яка живе у серцях. У Бурштині відбувся благодійний турнір з риболовлі.
І зараз чекай. Оп. Так, от так, так, так. Все, я.
Захід присвячений пам'яті Володимира Слюсаренка, який очолював відділ організації пожежно-рятувальних робіт, управління реагування на надзвичайні ситуації.
Дійсно важка, важка професія була. Я тільки вийшов на пенсію, відбув свою, так кажеться, службу. Наче почав фактично тільки жити і, скажімо так, пішов на той світ.
Серед учасників змагань завзяті рибаки з Івано-Франківської, Львівської та Донецької областей.
Переможці визначатимуть за двома турами кількість балів. В першому турі, хто найбільше наловив у сезоні А, він ну, там отримує один бал, відповідно, в другому турі він там отримує три бали, відповідно, в нього загальна сума. Чим менше балів, тим кращий результат.
Турнір мав і важливу благодійну мету. Під час заходу збирали кошти на Збройні сили України.
Це піде на двадцять другу бригаду,
Або будуть дрони, або буде якийсь РЕБ. Тобто вони ще мають сказати мені сьогодні, тобто вже завтра ми будемо точно знати.
Такі змагання у Бурштинській громаді проводять не вперше. Учасник турніру Денис Горват зазначає, постійно долучається до кубка, оскільки це чудова нагода для комунікації та обміну досвідом між однодумцями.
Однодумців збираємося постійно. Чому? Для того, щоб просто-напросто поділитися якимись, наприклад, своїми навиками ловлі риби і тому подібне. Чому і робляться такі фідерні турніри? Для того, щоб збиратись і, як говориться, переможе найкращий.
Керівник садівницького товариства «Енергетик» Володимир Бартків впевнений, риболовля дає змогу відпочити та чудово провести час.
Сьогодні ми зібрались не лише змагатись, але й вшанувати пам'ять доброї людини і підтримати наших захисників. Адже всі отримані кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України. Садівницьке товариство «Енергетик» завжди підтримує заходи, спрямовані на популяризацію спорту, рибальства, фідерного спорту, відпочинку, дозвілля та рекреації Бурштинської громади. Хочу всім побажати сьогодні гарного настрою, чесної боротьби та щедрого кльову. Слава Україні!
Під час турніру вдалося зібрати двадцять чотири тисячі гривень, які спрямують захисникам. Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Понад сотня учасників і десятки видовищних поєдинків. В Івано-Франківську відбувся відкритий кубок області з кікбоксингу «ВАКО». На ринг вийшли найкращі спортсмени з Прикарпаття та Чернівецької області, щоб продемонструвати силу, техніку та характер справжніх бійців. Про найяскравіші моменти змагань далі у сюжеті Юлії Торконяк.
В Івано-Франківську відбувся відкритий кубок області з кікбоксингу «ВАКО», який об'єднав понад сто спортсменів із Прикарпаття та Чернівецької області. Змагання пройшли у приміщенні ліцею номер двадцять один імені Євгена Коновальця. У турнірі взяли участь юні кікбоксери віком від семи до вісімнадцяти років. Усі вони змагалися за однаковими правилами, демонструючи високий рівень підготовки, волю до перемоги та спортивний характер.
Ну, є різні правила, ну, тобто є правила, де знімають бали за вихід за татамі, за низьку роботу ніг, за перевищення контакту. І потім йдуть вже перший офіційний мінус бали. Судді це все бачать, вони це все віднімають. Також є бокові судді, які нараховують удари там руками, ногами в голову. Рівень дітей з кожним разом виростає, тому що є всеукраїнські турніри, на які ми постійно їздимо. Там ми набираємося досвіду і вже є чемпіони України в різних там рангах, Д Ю С Ш, школярі, тому рівень росте.
Восьмирічний Тадей займається кікбоксингом уже два роки і, за словами його мами, це було спільне сімейне рішення.
Ну, він з маленька займався вдома. Він багато от саме дивився різні мультики про карате.
Він більше присідання, віджимання, от такого плану, не футбол. Він нас м'ячем не ганяв. І от вирішили, що може попробуємо. Плюс знайомі займалися саме в цьому клубі, вирішили просто піти попробувати. З першого разу ми попали у небо. <laughs> Так. І от вже два з половиною роки займаємося карате.
Відкритий кубок був присвячений пам'яті полеглих захисників та захисниць України. Особливими гостями заходу стали родини героїв Андрія Гнипа, Назара Фоменка та Ігоря Мазуркевича.
Прекрасно, що мирне місто Івано-Франківськ, як ми говоримо, надійне тилове місто зустріло вас сьогодні. Але перемога зараз, ви самі розумієте, здобувається там, на півночі, на північному сході, сході, на півдні України, де наші воїни відстоюють наше право бути сильними, бути вільними, здобувати своє майбутнє і бути представниками України серед народів вільної Європи.
Спортивна подія стала важливим символом, що об'єднав молодь навколо ідей, сили духу, взаємоповаги та патріотизму.
Осередок кікбоксингу ВАКО стабільно виїжджає на всі чемпіонати України, всі кубки України, всеукраїнські турніри, а також організовує змагання. Зокрема, зараз в листопаді ми готуємося вперше приймати Івано-Франківськ чемпіонат України серед школярів. Це популярний вид спорту, сучасний вид спорту, бо якщо ми беремо порівняти з тейквондо, це є більше бойове мистецтво, де діти здають на пояси, тобто там є інша трошки філософія. А кікбоксинг – це є суто спорт, де діти суто займаються спортом, і тут важливий тільки результат.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це був огляд найважливіших подій, які відбулися на Прикарпатті. На цьому етер телеканалу «РАІ» не зупиняється. Попереду на вас чекають актуальні новини зі світу.